Пожежні гудуть сиренами, швидка миготить проблисковими маячками, а поліцейські демонструють амуніцію. Усе це просто посеред шкільного подвір'я. Учні радісно приміряють каски та бронежилети, роздивляються спецтехніку та фотографуються. Так у Прилуцькій гімназії №10 провели День цивільного захисту.
День цивільного захисту для кожної особи, для кожної людини є важливий в її житті. І набуті такі компетентності учнів ми формуємо змалечку. Саме щорічно у травні місяці в нашому закладі освіти організовується День цивільного захисту, до якого ми долучаємо абсолютно всі служби надзвичайних ситуацій для того, щоб дитинка вміла спрацювати в разі необхідності, викликати будь-яку службу, як з ними правильно співпрацювати, як у надзвичайній ситуації правильно себе поводити, не панікувати. Саме для цього і організовується такий потужний День цивільного захисту, на який долучені абсолютно всі працівники. День надзвичайно насичений, цікавий, тому що є і практична частина відпрацювання, є і лекційні матеріали, які просто діти підвищують свої набуті компетентності, і в майбутньому ми можемо гарантувати, що ці всі знання будуть їм в нагоді.
Такий день у гімназії проводять щороку. Це вже добра традиція. До таких навчань долучаються рятувальники, медики, поліцейські, фахівці аварійної газової служби. Вони розповідають школярам, як діяти у разі пожежі, вибуху, витоку газу чи іншої небезпеки. Цікаво розповідають, показують, як усе працює і навіть дають приміряти своє спорядження.
Під час таких заходів для нас особливо важливо нагадати дітям про, по-перше, це правила дорожнього руху, розповісти про булінг, про недопустимість вчинення його. Розповідаємо, так як у нас наближаються літні канікули, то розповідаємо дітям про правила поведінки і в побуті, і під час проведення дозвілля, про неприпустимість вчинення ними адміністративних та кримінальних правопорушень. Так як у нас розпочався сезон самокатів, велосипедів, тому нагадуємо про правила дорожнього руху, про правила переходу, правила, як користуватися транспортними засобами, такими як самокат, так як діти являються учасниками дорожнього руху. А також дітям було дуже цікаво ознайомитись із поліцейським службовим автомобілем, який використовується в нашій роботі. Ну, це одне з найцікавіших, мабуть, для дітей моментів, так як вони мали можливість посидіти, випробувати його в роботі.
Як кажуть фахівці, діти у захваті. Хтось тримає вогнегасник, хтось уже в бронежилеті, а хтось уважно слухає, як правильно надавати першу допомогу.
Нам дуже багато чого розповідають, правила безпеки. Також ми можемо продивитися машини.
Захід сподобався мені на всі 100. Все дуже гарно тут, прикольно, можна Одягти бронежилети, там, шолом, поміряти може щось, посидіти в машині, поліцейські там.
Після зустрічі із фахівцями надзвичайних служб навіть найменші школярі знають – бути обережним і знати правила важливо. Щодо можливості приміряти спецобладнання та відчути себе у професії, кажуть.
Дуже круто. Класно. Дуже класно. Посигналить можна і пожар натушить.
Для старшокласників цей день має ще одне важливе значення – це шанс подивитися на справжню роботу спеціалістів і, можливо, обрати майбутню професію.
Я хочу стати поліцейською.
Мені вже здається, що я хочу поступити на врача, тому що мені сподобалося.
Вчителі кажуть, такий досвід безцінний, бо що більше діти знають про безпеку, то краще готові до життя. День цивільного захисту формує у школярів розуміння реальних загроз, вчить діяти без страху та паніки, бути уважним і відповідальним.